Всім доброго раночку, друзі. Ну що, ягіди йошти обірвали, почистили, помили, залили сиропом, довели до кипіння і вимкнули. Далі знову та сама процедура: нагріти сироп або у мисці нагріти варення до кипіння і знову вимкнути. І так декілька разів на день, 2-3 рази і 3-4 дні підряд, тому що, самі розумієте, цю всю процедуру робити не одним днем. І треба, щоб оця вся юшечка, яка тут знаходиться, щоб вона вся виварилася, щоб варенячко було густе, але ягідки будуть цілі. Юшка дуже гарна за кольором, але ще дуже рідка, треба варити. І варити треба так, щоб ягодки були ціленькі, щоб не розварилися. А як ви варите варення з йошти? Напишіть, будь ласка, діліться своїм рецептом. Може, мені сподобається, йошти ще в мене є достатньо, тому можу ще приготувати за другим рецептом. Багато в коментарях друзі запитують, що таке йошта. Є люди, які не знають, що це. Так само і я. До того часу, поки ми її не купили і не посадили, не дочекалися плодів, також не знали, що воно таке. Господиня розповідала про йошту, і ми вирішили купити. І купили. Посадили, чекали врожаю. Врожай був наступного року після посадки. Було декілька ягідок, потім кожен рік більше і більше. В тому році було менше, тому що ми її почистили. В цьому році врожай дуже гарний. Йошта – це схрещена чорна смородина з агрусом. Отакі два фрукти, аромат смачний, колір гарний. І також як лікувальний засіб від простуди. Не реклама, просто розповідаю. Так що купуйте саджанець йошти, саджайте, чекайте ягідок і насолоджуйтеся. Можна напої робити дуже смачнючі. Я роблю і напої, і варення, але так як в цьому році великий врожай, тому вирішила і варення зварити, і я напої закрити, і доня нарвала відро 5-літрове, яке залишилося. І тепер всі ми з напоями, вся моя родина з вареннячком. Так що рекомендую вам також посадити такий фрукт і ягоду таку і насолоджуйтесь.